Я, наприклад, місцевий, я добре. Чистенько, гарненько, є де погуляти. І нам більше нічого не треба. Інфраструктуру. Це, щоб трошки тротуари поробили більше. Бо тротуари отут хороші, а піти маленько далі, там вже не важно.
Ну, добре, в принципі, ну, можливо, краще. Старовинне місто має таку багату історію, тому її потрібно розповсюджувати і, ну, щоб всі українці знали, що чим пишатися можна.
Не подобається ситуація з паркінгами в місті. Машин багато, а влада таке враження, що не хоче грошей. Бо вон дивіться, скільки стоїть, як попало, де попало. А це ж гроші. Можна було ці гроші до бюджету міста. Не потрібно. Чому не потрібно?
В цілому, звичайно, що можна миритися, але багато яких сфер мусимо бажати кращого. Є над чим працювати, є багато ще моментів, які треба удосконалювати. Пов'язано із транспортною інфраструктурою, із розв'язками, із паркувальними місцями. Це сфери, які пов'язані з комунікаціями, це сфери, які пов'язані із плануванням міста, із соціальною інфраструктурою. В нас забудова в основному носить характер, це приватне житлове будівництво, а в той же час не плануються якісь соціальні об'єкти, школи, дитячі садочки.
Таке брудне у нас місто, таке недоглянуте, що в мене просто слів немає. Тротуари, оце йдеш, ти не можеш підняти голову, тому що треба під ноги завжди дивитися. Просто все вбито і недоглянуте. Таке враження, що господаря тут взагалі немає.
Ще багато потрібно в чому працювати, навіть і тут на Театральній ми бачимо в ту сторону, що треба трошки взяти, щоб зробити красиво. В першу чергу, я думаю, треба звернути увагу як на тротуари, а також на дороги, в першу чергу.
Ну, чим далі, тим гірше. Початок 70-х було набагато красивіше, ніж зараз. Ніби будинки будують нормальні, а подивіться на ці ями на площі. Коли тут стояв фонтан, на початку 70-х було набагато красивіше. Владу, щоб навела порядок в місті.
Чим збільшується населення міста, тим погіршується інфраструктура. Ну, інфраструктура не змінюється, але важко нею стає користуватися. Але я люблю жити в Ужгороді. Не вистачає парковочних місць, це сама велика проблема, мені здається.
Садочки дитячі. Треба, дитина тільки народилася, вже <laughs> треба записувати місце. І дороги, звичайно, погані. Я думаю, що це вам кожен скаже.
Я знаю, мені подобається Ужгород. Проблем, я знаю, навірно, хто тут проживає, ясно, що більш може сказати, що які тут проблеми в місті. А ми так приїжджаємо, нам все красиво.
Погано. Чим далі, тим гірше. У нас тротуари деякі зроблені, а деякі такі, як після війни, після бомбіжки. Парк, от через парк, от чи є ще обласний центр хоч один, щоб через парк не було бруківки. А у нас там от мамочки із колясками по вуха в грязі толкають. Ну, разве там. І набудували от нові райони, далі розбудовують. Я думаю, що квартири ростуть як ці будинки, як гриби, а де там садочки, де школи, там нічого нема.